Привіт, друзі! Я у Празі і я зараз в IKEA. Приїхала сюди дещо купити, те, що мені потрібно для хазяйства підкупити, і заодно вам познімати.
Я буду по ходу дещо знімати, правда, не все, а тільки там, де мені потрібно щось купити, а мені виявилося потрібно ще докупити для хазяйства деякий посуд. От, як то кажуть, посуду ніколи не буває зайвого, так? І він мені дійсно знадобився. Ви, мабуть, питаєте, як я <laughs> майже рік прожила без нього. Ну, я жила дійсно там з двома кастрюльками, з однією сковорідкою, але цього замало виявилося. Чому? Тому що, ну, післязавтра до мене і до нашого татка прилітають наші діти. Тобто я тільки тиждень як повернулася із Цюріха, а тепер через тиждень вони прилітають до нас у гості. От, і потрібно буде щось готувати для них, чимось їх порадувати. І я зрозуміла, що мені не вистачає посуду. Я теж взяла візочок, дивіться, тому що це дуже зручно. А, правда, якщо ти йдеш без камери, тобто ти тримаєшся за нього і не так втомлюєшся, ніби він тебе везе трошки. Зручно ще тому, що можна покласти свої речі, там у мене пакет, можна роздягнутися, пальто туди кинути, шапки, шарфи, і це дуже зручно. Отже, я починаю одразу з відділу посуду. От, і мені потрібно підкупити ще одну кастрюлю середню і одну таку невеличку на літр з ручкою, ковшик такий, в якому можна варити там рис, пасту, будь-які види пасти і що ще? А, яйця відварювати, тобто ж не будеш варити це все у великій або в середній кастрюлі. У мене вже така сковорідка є, я нею, до речі, дуже, нею дуже, до речі, задоволена. Ось так от вона виглядає. Задоволена тому, що я вже рік майже нею користуюся, і вона в мене вдома, звісно. І немає жодної подряпинки, немає жодної. Ну, правда, я дуже бережу, я силіконовими лопаточками завжди все мішаю. Ніяких е- <laughs> металевих, ніяких навіть дерев'яних. І ось оця кришечка до неї дуже підходить. Ще якась дуже схожа на неї одразу з кришкою. Може, це загальна ціна? А ні. Кришка окремо, а вона шістсот дев'яносто дев'ять крон. Чому вона така дорога? Чи вона не така сама? А ні, це не така сама, дуже схожа. Це сковорідка гриль. Все, я зрозуміла. Це із цієї самої серії. Це сковорідка гриль, і тому вона дорожча. Так, і ось ця кастрюлька моя за сто сорок дев'ять. Вона на два і вісім літра, наскільки я пам'ятаю. О, точно! Бачите, як пам'ятаю. <clears throat> І вона одразу з кришкою, скляною. Це дуже зручно, що не потрібно купувати кришку. Тобто в цю ціну входить і кастрюлька, і кришка. Так, ось така вона, це моя, ну така в мене вдома. І я, і вона така дешева, і так давно в них тримається ця акція, що я, мабуть, куплю таку ж саму ще кастрюльку, тому що мені не вистачає. Ось вони вже є запаковані новенькі. Так, беру, беру, одразу беру. Так, чайники з'явилися. Чайники мені не потрібно, але їх, я бачу, розбирають. Так, це вже тут дорожчий пішов посуд, друзі. А отак от покажу вам. Тут є набір, набір із кастрюльок таких, які мені, до речі, власне, і потрібні. Дуже така приваблива ціна. Три кастрюльки, дивіться, це набір за триста дев'яносто дев'ять. Але треба завжди перевіряти, чи вона підходить до індукційної плити. Не підходить, друзі. Я вже бачу. Ні, не підходять ці кастрюльки. Ось тому вони такі дешеві. Тобто набір із таких кастрюль, а, здавалося б, дуже такі привабливі ціни, але мені вони не підходять. Є інший набір із кастрюль. Вони вже дорожчі за майже п'ятсот, чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такий от набір із трьох кастрюль. А, до речі, це ця, що я взяла. Це вона, друзі.
Zveme vás do dětského kina Pokladny, kde právě probíhají Špudlíkovy dílničky.
В набір ще ходить отакий ковшик, тут дуже голосно розмовляють.
Dnes vyrábíme zasněžený strom.
І ще ось така от кастрюлька входить з кришкою.
Těšíme se na vás v dětském kině.
Ось така от. Трошки бі-. О, це якраз ідеально. Це така, як мені потрібно. Для варки яєць, рису, макаронів різних, картоплі, якщо потрібно на одну людину зварити. І вона має ще й кришечку. Так, а де вони продаються? Оце вони, мабуть. Так, це набор. Да, оце вони набор, такий набір. Ох, який він важкий, його навіть одною рукою не піднімеш. А почекайте, а де його ручки? Ну, оці довгі. Чого це воно так склалося, що ручок не видно? А, друзі, ви уявляєте, тут треба все складати. Воно в розкладеному вигляді, ось намальовано. Дивіться. Тобто, тут якісь ще й інструменти потрібно, щоб зібрати ці дві кастрюльки. Мається на увазі ось ці дві з ручками. Тут же ж потрібно прикрутити ручку з цими шайбами, з закрутками, з гайками. А як воно тримається? Як воно тримається? Як воно тут прикручується до кастрюлі? Хочу подивитися зараз, друзі.
А, воно на болтику, я вже бачу, он всередині, бачите? Он, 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 зараз. Ось. А у мене немає ніяких інструментів удома. Так, а як же я прикручу цю ручку вдома, коли у мене немає ніяких ні шуруповертів, ні закруток? Я не зрозуміла, на що вони так його зробили? На що вони його розклали? Оце називається купуй, а потім вдома як хочеш складай її. Я б купила б цей набор, тому що мені тоді не потрібно було б окремо купувати цю кастрюльку. Тільки у мене ось така от задача виникла, чи я вдома зможу їх скласти, ці кастрюлі, скрутити їх, закрутити ці ручки і все на світі. Побачила ще одну кастрюльку, саме таку, яка мені потрібна. Ось вона з ручкою, притом вона не з пластмасовою, як там в наборі, а з металевою. Це набагато краще, надійніше. Одразу вона з кришкою, правда, не скляною, а також металевою. І вона підходить для індукційних плит. Да, ось вона підходить. Вона коштує триста крон, двісті дев'яносто дев'ять. І ось вона така. І вона, якщо чесно, мені подобається більше. Власне, я за такою кастрюлькою і приїхала сюди. Тому я, мабуть, той набір не буду брати, а візьму ось цю і візьму ту більшеньку, яка в мене вже є, за сто сорок дев'ять.
Переходимо до девайсів від посуду. Посуд залишився там. Так, тут різні лопаточки, ложки, вінчики, ополовники. Ось такий у мене. Дуже ним задоволена. Так, щипчики різні. Ну, не потрібно. Якось обійшлася без щипчиків, у мене ж не професійна кухня. Тому і надалі обійдусь. Так, знову щипчики, лопатки різні, вінчики. О, дерев'яні ложки, вилки, лопатки. І ось ціла тележка дерев'яних ложок. До речі, дешеві, по двадцять дев'ять. Ось така от ложечка дерев'яна. Знаєте, друзі, от в Італії жодна італійська хазяйка не обходиться без такої дерев'яної ложки. А я якось обійшлася досі. Ну, правда, я не італійська хазяйка, але ж обійшлася.
То й надалі обійдусь. Тому що, ну якось не знаю, дерев'яні ложки по моїй сковорідці шкрябати не хочеться. Що мені потрібно в цьому відділі, друзі? Так це якась ємкість для тіста чи для маринування м'яса. Так, ситочка, це в мене є. Що тут у нас пішли? Ножи, вилки. Ой, ножи, дощечки. Що я сказала вилки, не знаю. Так, побачила чеснокодавилку дуже гарну. Скільки вона коштує? сто дев'ятнадцять. Ось така от вона, друзі. Це хороша. Ось так от вона має такий, бачите, такий механізм, і тут ще виймається один стаканчик. Як його вам показати? Ось він окремо виймається, дивіться. Зараз, бачите? Ось він окремо виймається. Зараз не знаю, чи одною рукою я це все складу. Ні, не склала. Бо в одній же ж руці камера. Ну, хороша річ. А де вони лежать, до речі? Щось я їх не бачу. А, ось вони. О, так їх розбирають. Їх розбирають, тому що їх уже не так багато залишилося. Так, подумаю. Бо я ж економлю, друзі, на всьому. Беру тільки те, що мені зараз необхідно. Далі що в нас ідуть? Рушники кухонні, це в мене є і багато навіть є. Ось такі в мене рушнички є. От, але потім я ще нові купила, прикупилася. Мені потрібна якась ємкість, я говорила, так? Краще всього, якби це була би скляна. Так, бачу якусь пластикову. І вона дуже-дуже дешева. За двадцять п'ять крон. Це дуже дешево, це прямо як задарма. Але вона якась не дуже велика. Якась трошки така. А наскільки вона літрів? Почекайте. двадцять п'ять, це ціна, скільки вона вміщує? два і два літра, а виглядає маленькою. Ну, на два літри мені згодиться. Так, і їх розбирають. Я візьму, друзі. Це якщо я не знайду скляної, тому що, ну, для тіста, в принципі, і така згодиться. Тут великий вибір різного посуду, ви й самі про це знаєте. Ті, хто ходить в IKEA, у кого є IKEA в містах. Так, але, друзі, я всього все рівно не зніму, це неможливо. Тому <laughs> на цьому буду казати вам бувайте. Пока-пока, до нових зустрічей, мої хороші.